Два недорогих продукта, які можна перетворити в кулінарний шедевр. Кабачок і печінка в одній страві. І для початку нам треба приготувати два види тіста. Перше тісто для печінкових млинців, а друге тісто для кабачкових млинців. Якщо у вас немає блендеру або комбайну, можна скористатися м'ясорубкою. Густоту тіста контролюйте, додаючи молоко або борошно. А коли тісто приготуєте, обов'язково дайте йому настоятись хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин. Млинці мають бути одного діаметру, тому смажте їх в одній сковорідці. А щоб торт мав красиву та рівну форму, всі млинці я обрізала під тарілку. Для соуса мені знадобиться подрібнений кріп, часник, пропущений через прес, трохи солі та майонез. Збираю торт, викладаючи по черзі млинці, і кожен млинець змащую соусом. І тортик вже непогано виглядає, але я вирішила додатково його прикрасити. Бортики присипала кропом, а зверху виклала натерте яйце. До речі, всі продукти для цього торта я купувала в сільпо по цінотижикам. Торту даю настоятись пару годин у холодильнику, а потім можна нарізати та куштувати. І ви тільки погляньте на цей красивенний розріз. А в спекотну літню погоду гречаний квас з вчорашнього багета стане ідеальною парою для такого закусочного торту. Квас має насичений гречаний смак з ноткою багетності.